Перевищення швидкості, недотримання безпечної дистанції чи гонитва на червоне світло. Такими діями керманичі часто провокують автотрощі, внаслідок чого розбиті машини, постраждалі та навіть загиблі. За статистикою патрульної поліції Білої Церкви, з початку року найбільше, а саме шість Д Т П з потерпілими, трапилось на проспекті князя Володимира. Друге місце в антирейтингу посіли проспект Незалежності та бульвар Олександрійський. На кожній з цих ділянок дороги водії спровокували по п'ять аварій. Останній щабель ділять між собою Сквирське шосе та вулиця Дружби – по дві автопригоди.
На території обслуговування <clears throat> батальйону міста Біла Церква за січень-лютий дві тисячі двадцять третього року трапилося сорок чотири дорожньо-транспортних пригоди з потерпілими, при яких дві особи загинули і п'ятдесят сім отримали тілесні ушкодження різного ступеню. Основними причинами скоєння даних пригод це являється порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть, порушення правил проїзду пішохідних переходів, а також недотримання дистанції.
А ось на думку громадського активіста Віталія Нестеренка, ще однією аварійно-небезпечною ділянкою в місті є перехрестя між вулицями Героїв Небесної Сотні та Героїв сімдесят другої бригади, де через нехтування водіями правил дорожнього руху постійно трапляються зіткнення.
Якщо ми подивимось на опору навіть сусіднього світлофора, то ви, ну, от бачите, як проїхали, людина не пропустила. От, теж це аварійна ситуація. Опора склеєна з двох частин, вона вже <clears throat> один раз її зрізали повністю, і перед цим стоїть також опора, яка там була до цього, і вона також була збита повністю. Тобто це свідчить про те, що людина, переходячи тут, не може бути в безпеці, і якихось ефективних способів забезпечити безпеку людей тут не, не, не відбувається.
Тож громадськість пропонує облаштувати на цьому перехресті коловий рух. З відповідною пропозицією вони вже звернулися до одного з депутатів міської ради.
Коли водій заїжджає на круг, він набагато уважніший. Там треба друг друга пропускати, там неможливо розігнатися, тому що тобі все одно прийдеться повертати. Ми запропонували як один із варіантів це учбові радари, це такі великі табло, на яких напишеться швидкість руху автомобіля. І коли проїжджає автомобіль, він може бачити власну швидкість, чи він перевищує, чи не перевищує.
Також, як варіант, може бути встановлення міцних болертів, які при аварійній ситуації здатні зупинити автівку та вберегти життя пішоходів. Натомість одні водії вважають, що потрібно зменшити інтервал між зеленим та червоним сигналами світлофора, інші ж стверджують, все залежить від вихованості керманичів на дорозі.
Да, не дотримуються правил. Ну, світлофор стоїть, Більше тут ніяких не можна зробити.
Що зробити? Більш уважнішими бути на дорозі. Більше якихось знаків таких, щоб водії там, ну, звертали увагу на те, не знаю. Ну, освітлення так само зараз вже, слава Богу, є.
Взагалі в інших містах є така дуже гарна практика, я вважаю, як лежачі поліцейські. Але в даному випадку це навряд чи допоможе, тому найкращий е, висновок те, що там буде доречною саме стрілка, поворот.
На мою думку, зробити замість перехресть коло, встановити більше дорожніх знаків, е, намалювати чітку якісну розмітку. Я думаю, цього буде достатньо.
Кожна така ініціатива потребує фінансування з міського бюджету, а також спільного бачення відповідних служб. Тож поки фахівці думають над механізмами зменшення аварійності на дорогах Білої Церкви, патрульна поліція закликає всіх учасників руху бути уважними та дотримуватися взаємоповаги.
Пішоходам е, в першу чергу повинно, е, по- вони повинні перетинати проїзну частину відповідно до дозволених місць. Тобто це е, м, пішохідні переходи, е, якщо їх відсутності по лінії тротуар в межах перехрестя, щоб пішоходи виділяли себе на проїзній частині в темну пору доби. Тобто це світловідбиваючі елементи е, на одежі, на речах, е, щоб в- водій їх е, бачив. Водії повинні е, дотримуватись безпечної швидкості руху, щоб відповідно реагувати на зміну дорожньої обстановки, не порушувати правила маневрування, е, також е, зменшувати швидкість і забезпечувати безпеку під час проїзду пішохідних переходів.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.